Вітаю вас, шановні глядачі! Як я вже казав, цей рік буде найтяжчим роком в історії України. І мій прогноз вже збувається. Той, який я казав ще рік назад про те, що двадцять четвертий рік – це вирішальний рік взагалі в історії всієї України, який або стане крахом, або стане великим початком чогось нового. Блекаути зараз стануть набагато жорстчі, ніж зимою двадцять другого — двадцять третього років. Набагато жорстчі. Світла буде взагалі дуже і дуже мало. Так що вже готуйтеся до цього. Про блекаути, до речі, я ще передбачив на початку весни. І я казав, коли вони будуть самі жорсткі. Зараз люди мені пишуть, що мій прогноз здійснився. Тому я свою місію, так сказати, по попередженню стосовно блекаутів виконав. Павербанки у мене є, необхідні девайси є. Ну, ще бензину треба було би прикупити трошечки, це теж зайвим не буде, знаєте. Тому що можуть початися такі безпорядки цього літа, яких Україна ще не бачила. Карта кімнати, карта закритого простору. Сидіть краще по домах. Карта стабільності, карта священника, не забувайте молитися, карта ворога, активізація ворогів. На Таро дивимося. Башня, шістнадцятий аркан, башня. До речі, коли я зимою складав прогноз на рік дві тисячі двадцять четвертий, мені також випала карта башні. Так, руйнації, агресія, удари, атаки, жорсткість. Двійка мечів, закриті дороги, безвихідні ситуації, тортури, погана карта і карта смерті. Просто комбо з негативних карт: башня, двійка мечів, смерть. Все дуже і дуже погано. І буде ще гірше цього літа. Вперше в житті я не радію тому, що настало літо. І знаєте чому? Тому що це літо буде особливо небезпечне. Особливо тяжке. Найтяжче, найжорстче, найагресивніше. Запам'ятайте мої слова. Бережіть себе.